Місяць вже високо піднявся на небі, коли Джек, Лексі та Міа пробиралися через темний ліс. Їхнє нове укриття, знайдене на околиці міста, не виявилося таким безпечним, як вони сподівалися. Зомбі атакували їхню позицію, змусивши покинути це місце і шукати новий притулок. Ліс був темним і страшним, але вони не мали вибору. Раптом Джек зупинився, почувши щось. Він підняв руку, сигналізуючи Лексі та Міа бути тихими. Звуки кроків і хрускіт гілок наближалися. Це могли бути зомбі або щось гірше. Вони приготувалися до бою, але замість зомбі побачили маленьку дівчинку, яка виглядала наляканою і виснаженою. Вона була одна, її одяг був брудний і порваний. Лексі підійшла до неї, спробувавши заспокоїти. Дівчинка сказала, що її звучить Сара і що вона втекла від групи мародерів, які вбили її батьків. Ця історія була жахливою, але не новою в цьому світі. Лексі обійняла Сару, пообіцявши, що вони будуть її захищати. Міа поділилася своєю їжею з дівчинкою, а Джек пішов оглядати територію, щоб знайти безпечне місце для ночівлі. Вони знайшли старий будинок мисливця, який виглядав покинутим. Джек, перевіривши кожен куточок, переконавшись, що немає ніяких небезпек. Вони закрили вікна і двері, створивши тимчасове укриття. Сара заснула на колінах Лексі, нарешті відчувши себе в безпеці. Лексі, Джек і Міа сиділи біля вогнища, обговорюючи свої подальші плани. Вони вважають, що потрібно знайти більше постійного місця для проживання, де створити спільноту і забезпечити безпеку для себе і Сарі. На наступний день вони вирушили в дорогу, тримаючи Сару між собою. Ліс був густий і темний, але вони рухалися швидко і обережно. Вони знали, що мародері можуть бути поблизу, тому були готові до будь-якої загрози. Після кількох годин ходьби вони натрапили на стару ферму. Будівлі виглядали міцними і могли забезпечити їм притулок. Вони вирішили зайти і перевірити територію. Джек зайшов першим, тримаючи зброю готові. Лексі та Мія йшли за ним, тримаючи Сару за руку. Ферма була занедбана, але в центрі вони знайшли запаси їжі і води. Вони вважають, що це місце може стати їхнім новим домом. Протягом наступних днів вони закріпили вікна і двері, створивши безпечну зону. Мія почала працювати над створенням саду, де вони могли б вирощувати власні овочі. Лексія зайнялася налаштуванням медичного пункту, використовуючи залишки медикаментів, знайдених у місті. Джек патрулював територію, встановлюючи пасти і охороняючи їхній новий дім. Життя на фермі було нелегким, але вони відчували себе в безпеці. Сара почала відновлюватися, граючи в саду і допомагаючи Міа з рослинами. Лексі навчала її базовим медичним навичкам, а Джек навчав її самозахисту. Вони стали справжньою родиною. Кожен з них мав свою роль і місце в цій спільноті. Одного разу, коли вони вечеряли разом, Джек помітив, що щось не так.
Він почув рух за межами ферми. Вони швидко піднялися і взяли зброю, доходячи до можливого нападу. На їхньому подиві це були не зомбі і не мародери. Це була група виживаючих, які, як і вони, шукали безпечне місце. Вони були виснажені й голодні. Лекси вирішила дати їм шанс і запросила їх увійти. Вони розповіли свою хворобу, як вони втратили своїх близьких і як довго шукали притулок. Джек і Міа підтримали рішення Лекси. Вони зрозуміли, що разом вони дозволяють створити справжню спільноту, де кожен може внести свій внесок. Протягом наступних тижнів нові члени спільноти допомогли розглянути ферму, створюючи захист від зомбі і мародерів. Вони вирощували овочі, ловили рибу в найближчій річці і збирали запаси на зиму. Лексі продовжувала навчання медичним навичкам, Мія займалася садом, а Джек організовував патрулювання та навчання з самозахисту. Сара стала символом надії для всіх. Вона знову посміхалася і сміялася, нагадуючи все, що навіть у найтемніші часи є місцем для надії і щастя. Одного вечора, коли всі зібралися біля вогнища, Лекси зрозуміло, що вони створюють щось більше, ніж просто безпечне місце. Вони створили сім'ю, де кожен був десятком і потрібним. Вони зрозуміли, що разом подолати будь-які труднощі і вижити в цьому жорстокому світі. Лексі, Джек, Мія, Сара та нові друзі знали, що попереду ще багато викликів, але тепер вони були готові зустрітися разом з ними.